Канал
Дитинко, засинай.
Бременські музиканти, брати Грімм. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатним до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатись його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихий вітер віє, втік від господаря та й подався до Бремена. Там думав він стати вуличним музикантом. От прийшов він трохи і бачить, лежить при дорозі пес гончак, висолопив язика і насилу дихає, наче від важкої гонитви. Осел його й питає: "Агов, хапку, чого ти так важко сопеш?" "Ох, – відповів пес, – старий я став, що не день, то більш занепадаю на силі, на полювання ходити вже не можу. От мій хазяїн надумав мене вбити, а я втік од нього. Але як же мені тепер на хліб заробити?" "Знаєш що, – сказав осел, – я йду до Бремена, хочу там стати музикою. Гайда зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом, я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабани." Пес радісно погодився, і вони пішли разом. Невдовзі вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт, і такий сумний, наче 3 дні не їв нічого. Ось і кіт воркіт, гукнув осел. "Гей, старий воркоте, що з тобою приключилося? Чого насупився, наче середа на п'ятницю?" "А чого ж мені веселим бути, – відповів кіт. – Постарів я, зуби затупилися. Вже радніше би на лежаці полежати, ніж ганятися за мишами. От хазяйка, бач, і подумала мене втопити. Я ледве втік од неї. І що мені робити? От коли б хто дав добру пораду. Гайда з нами до міста Бремена. Ти ж мастак давати нічні концерти, от і станеш вуличним музикантом." Котові це сподобалось, і вони пішли далі втрьох. Ось уже йдуть втрьох втікачі повз одну оселю, а там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. "Чого кукурікаєш, наче тебе ріжуть? – запитав осел. "Що там таке сталося в тебе?" "Та це я кукурікаю на гарну годину, – відказує півень, – бо завтра неділя, завітають гості, і наша господиня звеліла кухарці відрубати мені ввечері голову, а завтра зварити суп, гостей частувати. От я й горлаю, поки ще можу."
Слухай, гребенястий, мовив осел, ходімо з нами до міста Бремена. Все-таки краще, ніж отут прийняти смерть. Голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо слухати. Півневі сподобалася порада, і вони вже вчотирьох рушили далі. Але Бремен був далеко, за один день не дійти. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом, кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершечок, бо так почував себе найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалось, ніби вдалині блимає вогник. Він гукнув до своїх товаришів, мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо, сказав осел, ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім нікудишній. А пес додав, що і їсти б не завадило. І друзі вирушили в дорогу, туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало світло, аж нарешті опинилися біля розбійницького дому, де тут так яскраво світилося світло. Осел, як найбільше серед них, підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що там видно? Запитав півень. Ого, що я бачу, відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною, на столі придобрі наїдки й напої, а навколо сидять розбійники і п'ють їдять собі. От би й нам так, сказав півень. Добре було б що й казати, погодився осел. І почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами став на підвіконня, пес вискочив на осла, кіт на пса, а півень злетів котові на голову. Поставши так, вони в один голос завели свою музику. Осел заревів, пес загавкав, кіт занявчав, півень кукурікав. Від цього ґвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столу, бо думали, що то якась мара, і до краю перелякані дременули в ліс, а наше товариство посідало собі за стіл і почало напихатися так, ніби хотіли наїстись на цілий місяць. Коли ці четверо музикантів наїлися, напилися, то погасили світло і полягали спати, кому де зручніше. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі, що в дворі.
А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно поснули. Десь після півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все начебто затихло. То отаман і каже: "Та чого ми полякалися?" І послав одного глянути, що там у домі робиться. Той пішов, роздивився, що біля хати все тихо, зайшов на кухню засвітити світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жаринки. Тоді взяв сірника і хотів запалити, та й тиснув котові у око. Але кіт таких жартів не любив. Він стрибнув розбійникові просто в обличчя, засичав і почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача, а за дверима пес схопився й угородив йому зубами в ногу. Розбійник на двір, а тут осел. Як хвицне його, а від галасу прокинувся й півень на сідалі, та як закричить "Кукуріку!". Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана й каже: "Ох, пане отамане, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма. Як засичала на мене, як учепилася довгими пазурами, всю пику подряпала. А в дверях чоловік з ножем, як штрикне мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько, як оперіщить мені довбнею. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить: "Розбишаку сюди!" То я ледве вирвався". Відтоді розбійники боялися і близько підійти до свого дому. А наші четверо музикантів так вподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти. Так вони до Бремена і не дійшли.